Щас на скріню. Ця така арочка теж класна. Там спортсмен якийсь займається. О, тут недавно, мабуть, травку постригли. Вон ще валяється. Така красоті. На сонці то нормально, даже, навіть жарко. Там кленчики якісь ж- ж- червоні такі класні. Вже колись було озеро сто років тому назад з лебедями. Можна було теж якийсь фонтанчик зробити. Прикольний. Красота така. Погода суперова сьогодні. Які урожай. Тут би якісь ще теж класні зробили б ці. Дуже ж прикольна така теж споруда, якась стародавня. Може, тут зроблять якісь тут, до речі, ж тут був же цей паркан. Де він дівся? Щось вже не знаю. Паркан забрали, може, тут щось теж якийсь ремонт буде, а може, так просто буде стояти, як столітня старовинна споруда. Подивимося. Асфальтик тут зробили такий новенький. О, тут навіть люки якісь модні поклали. Тут пишуть стандарт парк. Стандарт парк. Якась там Д С Т У навіть. Що не таке щось. Не, не Житомир, там на Михайлівській був Житомир написано. Така от красоті. Так, підемо прогуляємося. Туди. Ні, не можна по російською. Не подобається, шукайте інші чати російські. Так, підемо, ще вам квіти покажу. Отакі липи класні порозцвітали, гарні, дивіться. Які квіти чудові. Квіти чудові. Вишні повідцвітали, вже стоять вишні такі якісь. Яблуньки, жаль, що ці якраз дні холодні були. І яблуні цвіли. І навіть не знаю, тут от алича, чи вона буде, чи ні. От маленька алича вже є, дивіться, які зелені ці ягоди зелені. Вони які класні.
О, мій, моя каблучка. Ягодки будуть все-таки алича. А от яблуні я не знаю. Вони якраз в ці дні холодні цвіли. Будуть вони, чи вони вижили, чи вони замерзли. Такі красунчики яблуньки. Класні яблуні. Цвітуть якраз. Цвіли цей тиждень і не зрозуміли, чи вони деякі ще не розпустилися. Чи вони виживуть, чи не виживуть. Не зрозуміло. І такі покажу вам квіти гарні. Вон тюльпани ще стоять. Продовжують цвісти гарно. Класно. Нарциси. Нарциси полягали від дощу. Да, такі капучино. Це отам, де моя ця от, де Таня оця мені рекомендувала, вон який бузок класний. Білий теж розпускається. Капець, там вона така смачна, тепер я тільки там буду пити каву. І вона там, ну, супер, мені сподобалося. От що я раніше, раніше там не це. Сама найкраща там кава на цьому районі. Де я тільки пила, то я взяла капучино. От, ну все рівно, воно таке смачне. Треба буде ще інші, там багато видів кави. І чай там різний прикольний. Вон там прапор України є. І зараз вам покажу один дворик, де тут такі гарні квіти.
Я про что и говорю, что.
Суперові. Вон такі тут, дивіться, які.